Добрий день, шановні. Ось такі бандажі розробила чешська компанія, які я за їхніми макетами виготовляю на 3D принтері. Їх дуже зручно буде використовувати в польових умовах парамедикам для того, щоб зафіксувати руку після поранення. Вони легко надіваються та легко знімаються, тому буде дуже зручно робити перев'язки за потреби. Після чого його можливо буде надіти знову на поранену кінцівку. Практично не мають ваги, зроблені з екологічно чистого пластику ПЛА. Застосовувати їх дуже зручно, вони стають як резина при нагріванні, достатньо 70 градусів. Краще за все опустити його в гарячу воду, і він стане пластичним за 3 секунди, а потім знову твердіє. Ось я вже зробив випробування і сам собі наклав шину з застосуванням бінта. Дуже зручно користуватися. Практично не обмежує можливість рухати кінцівкою. Можливо фіксувати різними варіантами. Ось тут є такі отвори, за допомогою яких можливо зафіксувати чим завгодно, да хоча б даже мотузкою. В мене є такі вироби для пальців, для долоні та для руки. Я приготував вже 15 таких комплектів і можу надалі виготовляти такі вироби. Але не знаю, куди звернутися для того, щоб передати їх на потреби ЗСУ. Якщо хтось знає, прошу надати мені інформацію в коментах або написати в Facebook, посилання залишу в дописах. Також залишу посилання на відео від самої компанії. А також дуже прошу поширити це відео для того, щоб люди могли дізнатися, що я можу виготовляти такі вироби. Дуже всім дякую за увагу. Пишіть, чекаю.